В Червонограді може з'явитися новий приватний ринок сільськогосподарської продукції. Потенційне місце його розташування – частина алеї на вулиці Сокальській, північніше магазину «Барвінок». Продати цю земельну ділянку на аукціоні вирішили депутати Червоноградської міської ради. Під торговицю вони запланували виділити п'ятнадцять сотих гектара, говорить перший заступник міського голови Червонограда Степан Дмуховський.
Аукціон відбудеться на протязі місяця. Ціна стартова п'ятсот сімдесят шість тисяч. Приватне підприємство «Самгіс» проводить аукціон. Вони отримали то право згідно проведеного конкурсу. На трьох рішеннях сесії розглядалося то питання, вже проголосовано остаточне рішення про проведення аукціону. Землевпорядна документація розроблена, відповідно всі документи, які вимагають діюче законодавство по даній земельній ділянці, проведені.
У розмові із кореспондентами телеканалу «Бужнет» Степан Дмуховський наголосив на тому, що основною причиною виділення частини алеї під новий ринок є прагнення міської влади вирішити проблему стихійної торгівлі. І хоча процедура розгляду питання була доволі тривалою, жодних застережень від мешканців міста з цього приводу до прийняття депутатами остаточного рішення не надходило.
На сьогоднішній день ні одної скарги по даній земельній ділянці, що вона відводиться, ні одного зауваження, ні одної пропозиції не було. І коли розглядався генеральний план і так далі, коли процедура проводилась, ні одного зауваження не було і ні одного там звернення мешканців, чи навіть по телефону, ні одного не було. А от було питання про надання земельної ділянки, було звернення від мешканців і так далі, чому міська рада, виконком не може організувати в місті ще там один ринок чи ще якусь земельну ділянку для того, щоб проводити торгівлю. Таких звернень було достатньо.
Знімальна група телеканалу «Бужнет» вирішила з'ясувати, чи знають мешканці вулиці Сокальської, що незабаром поряд з їхніми будинками може з'явитися новий ринок, і чи підтримують вони таке рішення місцевих депутатів. Опитування на цю тему пропонуємо до вашої уваги.
Чи знаєте ви, що тут можуть облаштувати ринок сільськогосподарської продукти, продукції, і як ви до цього ставитесь?
На цій алеї, мені здається, достатньо місця біля базару і біля залізничного вокзалу там є достатньо місця. А тут ми гуляємо, і цирк приїжджає, тоді не буде місця, як на мене.
Тобто, на ваш, на ваш погляд, це невдала ідея?
Ну, мені здається, мабуть, варто подумати над нею, так? Місце. Ну, близько, продуктовий ринок – це добре, але там і достатньо всередині місця. Просто щоб людей заохотили всередину заходити, а наші звикли по вулиці просто ходити. От вони йдуть по дорозі, от підняли з землі і йдуть далі. А всередині пусті вітрини стоять, прилавки ті пусті, варто туди навіть запропонувати людям йти.
Цей можливий потенційний ринок, чому хочуть облаштувати, щоб боротися з несанкціонованою торгівлею землі. Власне, як думаєте, чи Чи реально це вирішить проблему ось цієї стихійної торгівлі?
Ну, мені здається, наш менталітет потрібно міняти в першу чергу. А стихійний ринок, якщо людина е, ну, відноситься байдуже до свого здоров'я, так вона буде йти із землі купувати. А якщо їй не байдуже, вона зайде всередину, перегляне всі вітрини і купить той товар, який їй потрібен. Просто в нас завжди не вистачає часу. Отак пробіглися біля базару, біля дороги, щось там машини об'їхали, і пилюка, і бруд, швиденько купили і пішли. Ми просто самі байдужі до свого здоров'я.
Ви знаєте, що ось тут планують на ось цій ділянці зробити ринок сільськогосподарської продукції?
Ні, не знаю, перший раз чую.
А як ви до цього ставитесь?
Ну, в принципі, позитивно, тому що там, якщо, наприклад, йдеш на базар з коляскою або так навіть сама йдеш, то там не пройти, не проїхати. То краще нехай би було для них місце, щоб вони могли продавати. Там, ну, я думаю, що я за, напевно, буду на рахунок такого.
Тобто це хороша ідея боротьби з стихійною торгівлею?
Ну, напевно, що так. Вони би тут собі всі продавали разом, так як само, як одяг, наприклад, продають там. Вони всі в одній точці разом продають, а там, там кусок, там кусок і сміття ціла купа від них. І так що думаю, що я за, за таке.
Знаєте, що тут планують будувати?
Знаємо. Ринок.
І як до цього ставитесь?
Негативно.
А чому?
Ну, я навіть не можу сказати. По-перше, тут буде бардак конкретний, і шум, і ну, воно тут не місце. Ну як, а де гуляти, вигулювати? От з собаками гуляють, з дітьми лавочки поставили, а щоб... Ні, ми проти. Ми не хочемо.
А як, на вашу думку, можна боротися з стихійною торгівлею? Адже цей, ну, потенційний ринок вони планують в рамках боротьби з стихійною торгівлею.
А яка то боротьба? То все одно дорога. Дорога з того боку, дорога з того боку. Так же само продукти загазовуватися будуть, як і вони продають біля дороги. Хай ставлять там лавки, то те ж саме. Тож не то, що там вони відійшли, де... вони ж просто через дорогу вони зробили. Чому там ніхто не продає? Там тільки помідори і огірки осінню, більше нічого. Так що тут, тут люди не дадуть їм зробити ринок.
Ви знаєте, що тут ринок планують облаштувати?
Ні, не знаємо. Який ринок? Продовольчий чи...
Так, сільськогосподарської продукції.
Може буде і добре, а так у нас під вікнами там ринок на дорозі. Не знаю. Може було б і краще, якби зробили ринок. Бо я живу в тому домі напроти, то завжди продають, напроти мого дому продають завжди. Молока по землі. Якщо люди сюди прийдуть, людей заженуть. Бо коли ж облаштовували ринок там через дорогу, ніхто туди не пішов, люди далі стояли і продавали на тому місці, що продають зараз. Не знаю.
А як думаєте, підуть сюди люди торгувати?
Може, сюди підуть? Бо то було туди через дорогу, було далеко, люди не хотіли. Не знаю. Якщо гарно облаштують, будуть всі умови. <laughs> Не будуть багато брати. Не будуть по дорогах стояти.
А ви знаєте, що тут планують облаштувати ринок сільськогосподарської продукції? Ось на цій ділянці.
Ну, я не знаю, це для мене нове.
А як вам ця ідея?
Мені, мені особисто не подобається.
А чому?
Ну, бо тут люди гуляють, відпочивають по цій території.
Знаєте, що тут планують облаштувати ринок?
Ні, перший раз чую.
Як вам така ідея?
А мені байдуже, де ринок, чесне слово. Ну на дорозі ринок це якесь як, як, як поросята. І той ринок там не підходить. Якесь...
Ну, тут планують так наче павільйон зробити для того, щоб люди не торгували з землі, а торгували вже належно.
А, ну то так, ну тільки аби ціну відповідно то встановили. Бо як встановлять ціну таку, що людина з села картоплю виростила і не зможе її продати, бо заплатить за стоянку, то це не знаю. Якби в міру нормально, це ж немає міри ні на що, абсолютно, абсолютно.
Я бачу, ви з ринку йдете. Ви знаєте, що тут також планують облаштувати ринок сільськогосподарської продукції?
Ну, але ми були проти того. Ну, бо тут, тут, тут прогулюються пенсіонери, прогулюють собаки тут і прогулюють, там зробили гарний е, ну, тротуарчик. Ми були проти, я сам підписувався, що проти. Знаєш, от хотіли базар робити.
А скажіть, будь ласка, а як можна боротися зі стихійною торгівлею? От коли люди торгують з землі, як, як боротися?
Ну, то я розумію вас, роблять другі базарі. От зробили стихійний був на нові шахтарські зробили, на старі шахтарські зробили. Ну, якесь місце друге треба вибрати. Може, в ту сторону е, від моста, там площадка хороша є, туди до заправки, хай туди ведуть. Від стихійно. І правильно, що не гарно, коли на вулиці е, люди торгують е, там продукцією своєю, їх і гонять, і міліція, і все на... То ясно, що краще, щоб було добре.
Тут ринок планують облаштувати.
Так.
Ви знали про це?
Ні.
От як ви до цього ставитесь?
А де саме? Ви кажете, от тут?
Ось на цій ділянці. От, так.
Та ні, ні, нам вистачає, напевно, цього, щоб я працюю на ринку, нам цього вистачає. І це люди і так ходять більше сюди, навіть з з Нової Шахтарської їдуть. Кажуть, що тут краще, і приїжджих тут більше. Я не думаю, що тут щось буде.
Ну, влада таким чином хоче боротися зі стихійною торгівлею, от коли люди е, торгують продукцією з землі.
Е, Ви знаєте, стихійна торгівля, вона як була, вона так і буде. Нікуди люди не дінуться без того, тому що люди з села приїжджають, от навіть з Волинського поїзда йдуть, вони дивляться, де їм краще, де їм де більше людей стають, а щоб їх проконтролювати, це неможливо.
Тож, як бачимо, думки з приводу можливого спорудження нового ринку нам довелося почути різні. Та цілком очевидним і беззаперечним є той факт, що абсолютна більшість мешканців навколишніх багатоповерхівок аж дотепер не знали про ці плани місцевої влади. Тому було б, мабуть, доцільно організувати публічне обговорення настільки важливого для громади питання, адже є й інші земельні ділянки, на яких можна облаштувати сільськогосподарський ринок.
Ну, напротив автовокзалу та зелена зона розглядалося питання. В районі Колібрів, там колись стояло, зараз теж розглядалося те питання. Розглядалися ще інші такі невеликі питання. Ну, на жаль, місто Червоноград, місто Червоноград обмежено земельними ділянками, і всі інші землі або непридатні для такого використання, або знаходяться в приватній власності вже.